Доброго дня.
<laughs> Добре.
Як ви відносите до іноземців?
Прекрасно відношусь до іноземців.
А чому?
Тому що вони теж люди, чому до них погано відноситися?
Добре, чи би ти хотіла зустрічатися з іноземцем?
Ну, як хотіла, не хотіла. Якщо в мене станеться хімічний потяг до іноземця, то я не буду дивитися, якої він нації.
Угу. Добре. А що би саме було цікаво для тебе з стосунки, типу, з іноземцем?
Ну, дивись, в першу чергу для мене стосунки — це відчуття, тобто любов і так далі. Але вже з того виходить, якщо це іноземець, це інша культура, тобто я можу щось дізнатись, не те, що в нас притаманно.
Угу. Угу. А що там ще може було би цікаво?
Ну, не знаю, можливо, кухня якась інша.
А, ну, типу, він із іншої країни, типу, тебе було цікаво, да, то було б цікаво і країна теж, типу, да, його релігія, там, його культура, там, щось то ще.
А, з іншої країни. Так. Так, звісно. Власне, так, це все відноситься.
Угу. А добре, а було якісь то погано відносини до тебе з іноземцем?
Ні, такого не було.
Не було.
Але знову ж таки, всі ми люди, і це просто я не зустрічала.